Люкс ФМ. Включай настрій.
Друзі, привіт! Дякую, що дивитесь наш канал і дякую, що підписані на канал астро люкс. Якщо ви ще не підписані, то обов'язково це зробіть. Зі мною сьогодні Людмила Хомутовська. Пані Людмила, вітаю.
Доброго дня.
Пані Людмила, петиція з вимогою звільнення Ткаченка з посади очільника Міністерства культури набрала вже 25 тисяч підписів. Тепер її має розглянути прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Ну і коротко так, автори в описі зазначали, що Ткаченко неналежно виконував свої обов'язки. Отже, чи звільнять Олександра Ткаченка з посади міністра культури? Яка його доля взагалі?
Якщо беремо, чи його звільнять, його звільнять. Єдине, що його будуть звільняти по помірності, це якимось чином затягувати момент звільнення, але він буде звільнений, і, ну, трошки потягнуть і ніде не дінуться. Тому що це потребує, там будуть без кінця ще, зараз буде підтримка журналістів, піде, там різного роду викриття. Так що це про Ткаченка. Якщо ми дивимося загалом його доля, ну, залишиться без роботи, а потім, наскільки я розумію, він в цій структурі працювати в будь-якому випадку буде.
Угу.
Що нічого такого саме професійного не бачу. Ну, посидить трошки без роботи, ну, то таке, знаєш.
А в прем'єра вже є кандидат на міністра культури?
Там декілька кандидатів. Зараз іде така дуже активна робота вибору. Особливо є такі, знаєш, якісь два кандидати. Один із них дуже довго працює, а інший взагалі хтось, кого можуть просто відкопати і може взагалі не мати ніякого відношення до культури.
До культури? Угу.
І зараз, знаєш, вони перебирають їх. Оце в такому, два таких супер є, між якими вибирають, а взагалі їх є багато людей, хто хоче зайняти цей пост.
А пані Людмила, ЗМІ пишуть, що охоронець, якого судять через загибель людей біля укриття дитячої поліклініки 1 червня, він пропагував комунізм, заперечував існування України, йому там підготували підозру. І чи це так взагалі? І яка подальша доля цього охоронця? На нього все скинуть, що він винен в загибелі людей?
Ну, на перше питання, чи він якимось чином пропагував? Так, пропагував, це його була картина світу, він взагалі жив в минулому, знаєш, от, що хліб по 16 копійок і так далі, там це було супер важливо.
Угу. Угу.
На жаль, поки він буде під слідством, до нього буде застосовано дуже зараз велике, знаєш, навантаження. Потім через певний час почнуть трошки ослаблювати цю хватку. Я думаю, що йому все-таки дадуть умовний термін. Зараз його найважчий період взагалі його життя.
А це тільки він буде покараний? Чи ще хтось з можновладців, через яких укриття в неналежному стані?
Я, наскільки розумію, він і його керівник, саме, знаєш, він як виконуючий, і той, хто давав йому чи завдання, чи саме говорив, що там потрібно закривати, так що там будуть дві людини, хоча там періодично ще буде хтось там підніматися, але вони потім підуть просто як свідки.
Чи покарають по закону голів райдержадміністрацій за неналежні укриття? У Києві, ми маємо на увазі.
Я все-таки думаю, що це буде, як в нас люблять, просто написати якусь догану, ручкою написали.
А-та-та, а-та-та, та? Угу. А також після цієї ситуації на Віталія Кличка, на мера Києва, теж багато хейту. Яка доля мера Києва? Чи він залишиться у своєму кріслі?
Я думаю, що він залишиться в будь-якому випадку в своєму кріслі, тому що він доволі впливова людина. Крім того, що він впливовий, і дійсно йому там можна докорити багато чим, але він і дофіга працює. Так що там все-таки подумають, подумають, не будемо зараз згущувати хмари, і це все зійде на нівець.
А тепер трошки про крінжанутих. Так, нещодавно крінж у мережі. Ви знаєте, що таке слово крінж, пані Людмила?
Ну, ти всім розкажи, будь ласка, мало хто я знаю.
Крінж – це зашквар. <laughs> А зашквар – це, ну, скажімо, скандал. Ну, це на нашому з вами молодіжному сленгу, пані Людмила. Так от, нещодавний крінж в мережі з ракетою від Ані Лорак, так, яка була запущена в Москву і фондом помсти Лорак. Взагалі, яка доля Ані Лорак у Росії?
Ну, дивися, вона певний час ще буде в Росії. Там навіть нам говорять, що вона ще там якесь буде і кохання в її в Росії. Потім вона поїде з Росії. В будь-якому випадку вона змінить, вона буде і поїде вона в світ. Я так розумію, що це на рівні того, що якісь більші країни, може навіть Євросоюз, чи може якась Америка.
У неї, наскільки я знаю, є дача чи будинок в Іспанії.
І там,
Вона туди поїде?
ну, Іспанія як одна із країн, знаєш, тому що вона все-таки як працююча людина по всьому світу. Я не бачу тут закінчення її кар'єри. Те, що вона її без кінця будуть там підколуплювати на взагалі про її відношення до родини, це буде. Але вона ще буде на плаву, ну, як мені, да, тому що я знаю, що вона піднялася знизу і пробивала все сама, і поважаю я таких людей за це. Вона все-таки, знаєш, буде втрачати свою популярність, тому що, ну, не люблять людей, які, ну, не можу сказати, що це шпигуни, це більше людей, які відмовляються від своєї країни, саме відмовляються, і якось мало-помалу до неї буде знижуватися її популярність, і навіть нам показують, що якщо вона зараз не розпорядиться нормально своїми грошами, то в неї будуть проблеми далі з грошами.
Зрадники. А скажіть, а хто на неї має зараз такий сильний вплив? Кіркоров? Чому вона, чи це її прям щире нерозуміння ситуації?
Ти знаєш, що я думаю, чи має на неї Кіркоров, не факт. Вона його не дуже зараз так якби сприймає, і все, що він каже, якось вона вважає неправильним. А я думаю, що це її бачення. Це все-таки її бачення. Вона от, знаєш, дуже багато людей, які по ту сторону, і вони прийняли ту точку зору, і вона насправді там заробляє гроші. От заробляє вона гроші.
Угу. Це бабки, я зрозумів. Пані Людмила, згадайте, як ми з вами до 2014 року в караоке співали пісні Таїсії Повалій, а потім ми з вами розчарувалися у Таїсії Повалій. А що ж буде далі у Таїсії Повалій, у якої не така сильна популярність в Росії, як, наприклад, у Ані Лорак?
Ну, Таїсія Повалій, знаєш, вона ще трошки зараз якийсь час, що називається, буде на хвилі, хоча в її не така популярність, але їй платять, вона заробляє гроші. А далі в нашій Таїсії там криза, при тому така жорстка криза. З однієї сторони там втрата популярності, а з іншої там взагалі якась тема здоров'я, хвора людина, там навіть її можуть оперувати. І Я так розумію, що вона теж поїде чомусь з Росії в світ, там буде жити.
За Ані Лорак вони разом в одній телегі.
Саме показують, знаєш, що їх чекає мир, вони потім почнуть перевзуватися на ходу. І якось так тихенько наша Таїсія піде з ефіру і буде собі доживати своєю сім'єю. Спокійно, десь в якійсь горячому місці, може це Іспанія, може Італія, десь де дуже жарко.
Угу.
Так що це про так.
Колишня дружина Вови Остапчука, Христина, вона сказала, що має проблеми зі здоров'ям, а в неї проблеми з нирками. Чи буде все добре, чи зможе вона побороти цю хворобу?
Ну, почну з кінця, так, що буде добре. Там в будь-якому випадку нам дають, що людина повинна справитись, вона сама по собі сильна, але я думаю, що її будуть оперувати і, ну, не все там так буде радісно певний час.
Угу. А пані Людмила, ви дуже добре передбачаєте стать дітей у наших українських зірок. І всі дзвонять після наших ефірів, дякують і передають вам величезне вітання. Зараз співачка Солоха вагітна. Хто буде у Солохі? Ви ж любите пісні Солохи, пані Людмила?
Да?
Угу.
Я наскільки розумію, що там хлопчик у нашої Солохи. Так що там буде хлопчик. Єдине, що я можу сказати, що в неї будуть роди чуть-чуть раніше, чим вона задумала.
Ого. Ну і ще одне питання про шоу-бізнес, і ще трошки повернемося до актуального. Ви, пані Людмила, одразу питання. Ви дивитесь більше Слава Плюс чи Раміну? Чиї інтерв'ю ви дивитесь більше?
Оце спочатку Слава плюс, а потім Раміну, а потім навпаки.
І це правильна відповідь. Але зараз питання про Раміну. У Раміни скандал і теж великий конфлікт з одним буйним мужчиною, який на Подолі їй там говорив усілякі неприємні речі. Його затримали врешті-решт. А як далі буде розвиватися цей конфлікт? Тому що він там їй погрожував і зброєю, і справді багато неприємно говорив. І вона на нього подає до суду.
Ну, я думаю, що там суд буде, вона отримає компенсацію. Він зараз, наскільки я розумію, вже кардинально змінив свою думку, і зараз він готовий покрити все те, що вона потребує, але Раміна, що називається, буде, ну, хоче, щоб його все-таки привести до тями, постав перед судом, вона доведе це до кінця. Так що вона виграє там в будь-якому випадку. Єдине, що я ж кажу, там трошки неадекватна та людина, дійсно.
Угу. Трошечки ще про дебілів і чмонь. У Путіна багато клонів?
Та достатньо його клонів. Зараз їх показують три і готують іще якогось там на всякий <laughs> випадок.
<laughs>
Фабрика по Путіну.
Угу. А що буде з клонами після смерті Путіна?
Смерть буде після смерті Путіна, клони закінчаться. Так що там буде, їх просто позабирають в один день всіх.
Угу. Скажіть, будь ласка, пані Людмила, а хто зараз справді управляє Росією?
Ну, дивися, чи управляє зараз Путін, так, але він іде тут по тузу пентаклів, знаєш, це говорить про те, що не він один, а є якась спілка, якщо можна так сказати, людей, які мають гроші, які мають владу, і вони якби, ну, це під поняття колективний Путін, сюди дуже сильно воно вкладається. Хоча всі там показують на одного Путіна, ну не факт.
Угу. Врешті-решт, його зроблять винним у всіх конфліктах, чи ще хтось понесе відповідальність?
Дивися, чи зроблять його, однозначно зроблять його, але там буде відповідальні і військові. Саме, ну, я можу просто зараз, це Герасимов, це оті військові, хто нападав, Шойгу, ті, хто нападав, і вони, знаєш, такі колективно, тому що нам говорять, що зроблять оцю всю сімейку і винуватими.
Шойгу.
Хоча перший це буде він і ось це Шойгу, оті, хто нападали. Це будуть головні в цих розборках.
Пані Людмило, останнє питання. Путін здохне до Нового року? Будь ласка.
Будь ласка, щоб здох, чи будь ласка, щоб я сказала, що здохне.
Будь ласка, щоб здох, а і ви ще це скажете зараз.
Дивися, я, на жаль, не можу сказати, що він здохне, але те, що там будуть певні дії, щоб його прибрати, то я думаю, що будуть. Зараз над цим працюють, і все-таки велика вірогідність, що його просто може не бути до нового року є, але там не зроблені певні кроки.
А ви як вісник хороших новин, пані Людмила. Я вам за це вдячний. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал астро люкс, поставте, будь ласка, лайки, напишіть коментар. Ну, а ми з вами побачимося обов'язково тут на нашому каналі. Пані Людмила, дякую і гарного дня.
Вам теж.